Автівка, що не потребує бензину чи солярки. Полтавський винахідник сконструював двигун, який працює на дровах. Запевняє, економію відчув одразу. Винахід окупився вже за першу сотню кілометрів пробігу.
Оце так заправляюся.
Так, полтавський винахідник Василь Шпигоцький заправляє «Волгу». Його автомобіль їздить на дровах.
Ставлю вентилятор на витяжку, отак, ось сюди. На витяжку ставлю, відкриваю цю пробку ось. О, це трошки пробку. Включаю вентилятор і факел. Ну, туалетну бумагу просто беру, так, рулончик кинув туди, так, підпалив. І воно тягне, розгорається. Потім розгорілося, вже дим пішов нормальний. Це закриваю і вже надув, сюди пускаю надув. І воно вже тоді горить так, як положено.
Свій двигун чоловік розробив два роки тому. За основу взяв ідею з інтернету, вдосконалив. Усе обладнання виготовив самотужки. На дровах його старенька «Волга» наїздила вже понад десять тисяч кілометрів. За цей час родина Василя Михайловича суттєво заощадила на пальному.
Дрова – це як золоте дно зараз. Заправився, трішечки залив бензину для того, щоб машину здвинути з місця, і поїхали, і все. Це економія денег велика.
На трасі автомобіль розганяється до вісімдесяти кілометрів за годину. Колеги-водії цікавляться розробкою.
Зупинили, інтересуються, що таке, а як, фотографіруються, роздивляються, розпитують, як він показує, відкриваю, ух, димить, як і подобне.
Кілька разів винахідника зупиняли поліцейські та, пересвідчившись, що переобладнавши автомобіль, він нічого не порушив, одразу відпускали.
Водород, кислород. Ну і це просто при розжигі, щоб вона хуже робиться стало, тому що до бензина попадає газ.
Тож Василь Михайлович переконаний, його майже шістдесятирічна «Волга» заощадить йому цілу купу грошей. Людмила Співак, Володимир Непипиво, Костянтин Худолій. Новини на Першому.